Збройні сили України завдали удару по центру дальнього космічного зв'язку, який знаходиться у селищі Вітіне, поблизу Євпаторії.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Місцеві жителі жалілися на потужні вибухи та зафільмували масштабну пожежу. Також на інтерактивній супутниковій мапі пожеж НАСА були зафіксовані осередки вогню саме на території Центру космічного зв'язку. Сам Центр дальнього космічного зв'язку є доволі унікальним об'єктом. Він відомий як сороковий окремий командно-вимірювальний комплекс. Цей об'єкт, окрім забезпечення зв'язку із космічними апаратами, включно із військовими супутниками, активно використовувався і для розміщення інших радіотехнічних засобів. Зокрема, на території цього об'єкта був розміщений комплекс РЕБ «Красуха», який покликаний прикрити його від подібних атак.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що новітнє озброєння Атакамс, Storm Shadow і Скальп-Т якраз мають модель нейтралізації систем П П О, їх виявлення і паралельно навіть конкретні атаки. Пам'ятаємо, колись удар був по Феодосійському порту і е, працювала система П П О, вона була знищена якраз е, системою Атакамс. Тому в даний момент ефективності великої немає. Мало того, ми, як правило, плануємо операцію не просто Атакамс або Storm Shadow. Ми наносимо відволікаючі удари, наприклад, іншими видами ракет і українського виробництва. Проводимо удари безпілотними літальними апаратами, які беруть на себе велику частину якраз систем П П О Росії. І ще один момент важливий, що ніде, ні в одному секторі, в Криму, на окупованій території і в Російській Федерації не вдалося, навіть там, де вже сконцентровані сили і засоби П П О, типа «Панцир», там інші, от, е, чітко захистити будь-який об'єкт. Ми наносимо удари по пунктам управління в Криму, по аеродромам, та ж Євпаторія, по центрам керування в Севастополі і Чорноморського флоту, по пусковим установкам С чотириста, наприклад, там же в Криму, про які ми е, чітко згадуємо, ну і, зрозуміло, кораблі і навіть е, системи радіолокації, які являються е, очами і вухами ворога щодо і виявлення наших ракет, і, можливо, нейтралізації їх або е, нанесення ударів по нашим територіям. Тому в даний момент ми бачимо, є конкретні втрати, які підтверджені космічними радіотехнічними знімками, які чітко фіксують якраз кожну ціль. І те, що говорить ворог, їм сьогодні треба якимось чином показати, що в них є системи захисту, які можуть нейтралізувати західні моделі враження. А фактично такого немає. Тому що ми бачимо наслідки по кожному удару. Наприклад, буквально за цю добу і попередню враження і в Ростовській області, і, відповідно, в Краснодарському краї. Там конкретні удари по конкретним базам. І шахедів, відповідно, і система підготовки кадрів, і розміщення особового складу, і так же саме в Севастополі, де розміщається їхні морпіхи, які вони рахують особлива еліта для проведення агресії в Україні. Оце якраз в Севастополі були нанесені удари, є конкретні враження і є відгуки росіян. Чітко вражені ці об'єкти і є втрати.
Пане Микола, але ми бачимо, що найбільше і найпотужніше приносять вони шкоди нам, коли запускають керовані авіабомби. І як бачимо, тепер в них стали дуже популярні оці фаби. То їх багато було, по-моєму, ще з совєтських часів. Інститут вивчення війни американський от каже, що мають вже і аналізують підтвердження застосування фабів трьохтонних. Тобто вони мінімально, напевно, найменш точні з точки зору плануючих боєзарядів, але мають шалену руйнівну силу. Ось що вони пишуть. Чи ми маємо зараз можливість щось протиставити цьому?
Ну, чітка модель. ФАБи, вони при, при такій, так сказати, вазі, вони мають, відповідно, не ефективність не тільки в нанесенні точних ударів, а, відповідно, ефективність доставки, а особливо їх розміщення. Тому один із системних, який може упереджувати такі дії, це сьогодні постійна координація е, спецслужб наших західних партнерів в режимі онлайн, я підкреслюю. Це на, на протязі хвилин і е, буквально десятки хвилин. Виявлення при допомозі космічної розвідки, радіотехнічної, комп'ютерної, армійської, агентурної, це симбіоз, які складають єдину систему виявлення, коли вони підвішують їх, коли вони розміщають, на яких аеродромах. І ще один момент, є яка проблема. Ми, е, коли фіксуються е, стратегічні бомбардувальники і пускають або, е, наприклад, Іскандери, або інші е, якраз крилаті ракети, то е, це за тисячу або вісімсот кілометрів, де ми складно доставати, ми можемо доставати, але це секторально. А от ці фаби, вони можуть розмістити тільки на літаках, підвісити е, десь на відстані сто-сто п'ятдесят кілометрів.
Ми якраз зараз ці кадри,
А це удари.
ми зараз ці кадри показуємо, пане
Чим? Коли вони знаходяться? Це і Storm Shadow, це скальпи, це е, насамси, які або, е, які б'ють на вісімдесят або триста кілометрів. Тобто знищення їх на е, аеродромах, на складах боєприпасів. Ще вони не готуються або не готові до бойового розгортання, або вже ще не знаходяться вже в режимі польоту. Тому в даний момент от там якраз їх нищити. І це в десятки разів ефективніше, чим збивати їх в повітрі. Хоча і повітря треба збивати, і системи П П О різних типів, включаючи якраз, ну, зрозуміло, Петріот, яких легко збивають, зенітно-ракетні комплекси інших типів, але саме ефективно – це бити по території ворога або окупованих територіях України, де вони розміщаються, і вони в будь-якому випадку при таких тонажах будуть недалеко і досягати будуть і досягатися і нашими засобами, Якраз протидії і е, системи П П О, і іноземними. Е, Ті, особливо, які сьогодні ми отримали і від британців, американців, французів.
А одним словом скажіть, а в нас хіба нема таких самих фабів? Ми не можемо і симетрично те саме передати вітання на Білгородщину?
А тепер ми говоримо про те, що маємо вже ракети тактичного рівня, які можуть нести.
Ні, я про фаби, оті самі совєтські.
А, а тепер фаби, ну, ми їх давно виробляли, тому що це також наші розробники. Сьогодні питання стоїть В П К, щоб дійсно їх виготовити. І вже декілька було варіантів їх випробування. Ми також до півтони, тони вже проводили удари. Пам'ятаємо, такі факти були. І друга складова, е, уже не фаби, а каби, але суперточні, е, уже в пакеті американської допомоги. Це не ті, які будуть бити молоко, як я так говорю по е, снайперськи, а будуть бити конкретно, точково і по конкретним об'єктам. Краще, щоб були американські сьогодні каби, поки ми своїх виробляємо, от це ще час пройде і дуже багато потрібно. А от американські колеги можуть поставити сотні, але вони замінять от і навіть сотні е, фабів, які сьогодні намагаються застосовувати Росія. Якраз на аеродромах їхніх, на пускових установках і на складах. Таким способом ми нейтралізуємо. Треба пришвидшити якраз цю модель, яка дозволить використовувати іноземні, керовані, але цільові, ефективні засоби. Вони триста кілограм, півтони, але достатньо, щоб точно вразити ціль. А з іншого боку, це обов'язково координація з розвідпідрозділами, які повинні навести цю ціль і в режимі онлайн за хвилини якраз визначити і нанести удар. Тоді ворог буде дезорієнтований і не матиме технічних можливостей для підняття їх в повітря, нанесення ударів по нашим територіям.